Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати сосиску в тісті. Для цього нам понадобиться теплої водички двісті грам, півтора столових ложки сухих дріжджів, одна столова, одна чайна ложка солі і тут чотириста грам борошна. Додаємо поступово. І замішуємо тісто. В кінці будемо додавати три столових ложки олії. Ось так додаємо. Ось таке, друзі, має вийти на тісто. Ставимо на розстойку на сорок п'ять хвилин. Так, дівчатка, наше тісто підійшло, і я його буду зараз розкачувати. Беру його трошечки такого борошні обмочу, таке гарне з бульбашками, підсипаю. Воно трошечки так має липнути, щоб мало, ну, не туге бути.
Три.
Так, дівчата, розкатала я такий пласт, і тепер я беру, ріжу ось на такі смужечки. Ось така смужечка. І формуємо отаку сосиску в тісті. Борошно я дуже сильно не підсипала, тому що тісто буде затуге і потім, ну, буде дуже тверде. І отак о, закручуємо легенько, акуратно робимо сосиску в тісті. В тісті. І ставимо підходити, щоб підійшло на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось такі у нас сосиски вийшли в тісті. Ми беремо, під, даємо їм підійти п'ятнадцять-двадцять хвилин, будемо зверху змащувати потім яйцем і посипати зверху кунжутом. Так, друзі, тепер я беру суто жовтком, тільки жовтком, щоб жовтенький було гарний золотистий колір. Беру, змащую отакою яйцем. Почекай, хвилиночку, зараз, мама. Отак, всі, почекай, почекай, дай я всі помащу потім. Отак ми ще з донечкою посипали з кунжутом і ставимося на двадцять хвилин випікатися при сто вісімдесят градусів в духовку. Ось такі сосисочки в тісті в нас получилися.